Так, ну що, друзі, почав більш активно розвивати YouTube канал. Певно, треба пояснити, про що він, тому що з назви важко зрозуміти. Знайди свій ШТУКО. Що за ерунда вообще? <laughs> На перший погляд може здатися. Спочатку почав сам робити тури. Возити людей в Карпати, возити людей на Трахтемирів, в Олешківські піски, на Джарилгач. Організовував подорожі. Це все я робив під егідою «Знайди». Організація називалась так: «Знайди. Тури в пошуках внутрішньої природи». Так от, поки я робив ці тури і організовував, я, видно, сам щось таке для себе вже знайшов. І наступним етапом це було створення великого туристичного маршруту від Києва до Джарилгача, який я задумав і влітку 21-го року пройшовся пішки від Києва до моря, від мегаполіса до Джарилгача. І таким чином започаткував цей маршрут, цю тропу, відмітив точки, де можна зупинитися на ніч, відмітив цікавинки, відмітив місця, де можна набрати води, зібрав це все докупи, оформив мапу маршруту і зробив навіть сайт, так як я сайтами трошки займаюся, і виклав це все в відкритий доступ. Проєкт називається «Шлях Творця», тому що цей шлях, хоч я і започаткував, але він не буде жити і розвиватися, якщо по ньому не будуть ходити люди. Відповідно, кожна людина, яка буде йти цим шляхом, буде творцем цього шляху. А якщо людина творець шляху, то відповідно шлях творця. От така от задумка. Всі ці назви, які я формую, вони йдуть на відчуттях, вони йдуть на якихось інтуїтивних таких моментах. І цей проект «Шлях Творця» я зараз розвиваю активно. Так як до моря зараз пішки не дійдеш, то я почав робити нову гілку маршруту. І ой, руки замерзли. І взагалі заакцентував зараз всю увагу на відрізку від Українки до Канєва. Блін, таки холодно. Ах, де мої перчаточки?
От, заакцентував усю увагу зараз на відрізку від Українки до Канєва, тому що це дуже мальовничий відрізок. І в 22-му році я пройшов від Українки до Канєва, або, як кажуть, від Українки, та? Не Українка, а Українка. Від Українки до Канєва. Почав водити людей по цьому маршруту, більш цілісно його висвітлювати і конкретно. Вот. А в 23-му році я проклав нову гілку маршруту від Канєва на захід. От. По цій дорозі є багато різних точок цікавих, людей цікавих живе. Про всіх них я буду розповідати на цьому каналі. Так само буду розповідати і про свої подорожі, які я організовую. От. І по шляху Творця. Ну, зараз здебільшого у мене всі подорожі по шляху Творця. Вот. І третій проєкт, про який я теж буду тут розповідати, це клуб організаторів. Ідея висвітлювати короткі портфоліо різних цікавих людей, які розвиваються багатогранно і зачасту десь живуть в природі або пропагандують ідею здоров'я, або живуть в селі і розвивають село, або переїхали з міста в село і можуть розказати, як це робиться. От. Ну, тобто там дуже багато різних напрямків в клубі організаторів. І майстри по йозі, і по медитації, і по танцях, і фотографи, і оператори. Тобто люди, я збираю таких людей в клуб організаторів, які чітко усвідомили свої цінності, тобто чим вони можуть бути цінними для інших людей. І готові цими цінностями ділитися на бартерній основі. Тому що, як на мене, взаємодія по бартеру є дуже цікавим процесом, який стимулює людей не тільки отримати те, що їм потрібно, а ще й вибудовувати дружні взаємовідносини між собою. Я думаю, нашому світу цього дуже не вистачає, тому хочу своїм проєктом до цього теж спрямовувати людей. От. Зараз, до речі, йду до річки Рось по шляху Творця якраз. Клуб організаторів. Вот. Ну, про клуб організаторів, його ідею я ще більш конкретно окремо зніму відео, бо зараз вже рука відмерзає. Але назву я от думаю, що зміг розшифрувати, тому що знайди ШТУКО, це якби знайди свій шлях творця, скорочено, в У клубі організаторів. Тобто проявися своїми цінностями на шляху свого індивідуального росту і розвитку. Тому що шлях творця — це ще й про духовне усвідомлення. І одна із його граней — це самопізнання. Пізнання рідного краю, пізнання себе, пізнання людей, які нас оточують. От таке от відео, друзі, на 7 хвилин. Ну, таке от імпровізаційне, але буду максимально живо, природньо це все висвітлювати, пояснювати. Якщо у вас є якісь питання, задавайте. Буду радий любій взаємодії. А зараз іду на річку Рось, хочу розпалити вогонь і покупатись ще. Сьогодні практикую день неїдення. Субота, 13 січня 2024 року. Всім миру, добра. До зв'язочку. Кстати, друзі, оце йду, пройшов 5 кілометрів від садиби Виграй, яка є на шляху Творця, до річки Рось 5 кілометрів. Трошки по снігу. Покажу вам види. Просто сніг лежить, красиво, ліс сосновий. Люблю зимою гуляти, коли сніг лежить, бо був тут влітку і, знаєте, все таке заросше, а коли йдеш взимку, то зовсім все якось <laughs> відкривається більш, як це сказати, більш об'ємно, чи ні, чи більш просторо. Бо так то тут купа зелені було і далеко глибоко в ліс не було видно. А зараз я йду і дивлюся, там хопа, 2 метри, ну 5. І річка Рось тече за деревами. А влітку я тут ходив і навіть не думав, що вона там протікає, тому що настільки було все щільно заросше. Вот, так що якось так відкривається. А що ж хотів ще додати основне? Що йду 5 кілометрів і взувся, і взяв шерстяний, ну не шерстяний, такий капроновий носок в'язаний, товстий. Блін, ну вдома, звісно, було класно в них ходити, гріють, тепленько. А от на довгу прогулянку, розумію, що я вже так ноги натер. Ну, може, не смертельно, <laughs> але так піднатер і мені ще потім назад іти. Тому такі носки не раджу вдівати, будете натирати ноги. Звертайте на це увагу. От така от ще додаткова інформація вам.